Зараз займемось більш ретельним налаштуванням середовища, в якому будуть жити віртуальні машинки. Запускаємо VirtualBox. Заходимо в меню Файл, Настройки. У вкладці Загальні можна вибрати теку, в якій міститимуться файли образи віртуальних дисків, і теку, в якій лежатимуть файли конфігурації віртуальних машин. Включаємо функції апаратної віртуалізації на рівні процесора. Сучасні процесори випускаються вже з урахуванням можливості роботи з віртуальними машинами. Вибираємо клавішу, яка буде повертати клавіатуру та мишку до реальної машини, так звану хост-клавішу. Тут, в принципі, можна змінити мову. Далі переходимо до налаштування властивостей вже створеної віртуальної машини. В вкладці Загальні можна змінити розмір пам'яті, ще деякі параметри, ввести опис віртуальної машини. В розділі Жорсткі диски включаємо контролер SATA. C D-ROM та дискета у нас поки що не підключена. В розділі Аудіо вмикаємо аудіодрайвер. В розділі Мережа вимикаємо кабель віртуальної машини, щоб під час інсталяції вона не лізла в інтернет. Включаємо ю ес бі, натискаємо ОК. Тепер спробуємо запустити віртуальну машину. Для цього натиснемо Старт. Бачимо повідомлення про те, що віртуальна машина зараз відбере клавіатуру та мишку собі, і щоб повернути контроль, потрібно натиснути хост-клавішу, яку ми перед цим вибрали. Бачимо гарну заставку BIOS віртуальної машини, знову повідомлення про спробу відібрати клавіатуру та мишку, та повідомлення про відсутність операційної системи на віртуальному вінчестері. Можна спробувати поводити мишкою і пересвідчитися в тому, що віртуальна машина її захопила. Натискаємо хост-клавішу, у нашому випадку це еф одинадцять, і вуаля, миша звільнилася. Вимикаємо віртуалку. При спробі закрити вікно треба підтвердити наміри вимкнути машину.